Ну, ще таке відео от буде. Значить, вже другий рік така проблема, замітив. Хто купує саджанці, це відео для любителів. Професіонали там знають, в кого інтенсивні сади, там все під шпалеру і так далі. А хто в садок, як я оце купує, тут в мене років 4 назад, навіть вже 5 років, дуже швидко лине час. Був невеличкий пожар, там хтось підпалив траву і в мене півсаду згоріло, і тут треба було на заміну швиденько в кінці травня посадити якісь дерева. Потім, думаю, куплю, що куплю, а далі буду вже там прищеплювати. І на базарі купив, ну, спитав, яка, звісно, підщепа. Тоді ще на це не звертав так погляд, що, ну, і досвіду такого ще не було. Яка б, думаю, ну, яка не буде, там палку втикнув при посадці. Палки вже перегнили. А треба було тикати не палку, а отакий залізний кілок втикати, щоб не перегнивав, або велику таку вже опору. Бо от така ситуація. Дощі були, я приходжу, дивлюся, тут в мене літні сорти, Вільямс Прайд, Лена, білий папіровка. От бачу, ще зеленкуваті. І просто повалило. Корінь маленький. Це карловка підщепа. І корінь маленький, і воно просто під урожаєм його повалило. Підозрюю, там теж. Це можна вирішити обрізкою. Я кілька дерев так обрізав і розвантажував, так розподіляв навантаження, щоб ні на який бік не перекашувало і дерево трималося міцно. Ну, це не варіант, просто кажу, що потрібно або опору міцну ставляти, або просто не купувати такі карликові дерева на карликовій підщепі. Інакше буде отака ситуація. І тепер якось буду вирулювати, буду піднімати, попрошу, мені допоможуть і підпорку буду робити. І може щось, якийсь урожай вдасться врятувати, навіть можливо дерево. А ні, то теж неправильно спланував. Тут виноград у мене практично в тіні. І, ну, це так не повинно бути. Планування саду, звичайно, б я робив би по-іншому, аби повернути час. Але що є, то є. Тобто звертаємо при покупці не тільки на сорт, а звертаємо також увагу на підщепу. Це теж має велике значення, як бачимо. Інакше буде така неприємна ситуація. От Вільямс Прайд, вона ще зеленкуватий. Там Єлена, не знаю, що з нею. З тою Єленою, от, теж тут воно ще не готове. Ну, в принципі, їсти можна буде. Я позриваю. Головне дерево зараз врятувати. Ну, щось будемо робити.